Обираю основи для адресників під ім'я ваших улюбленців. Айда та Марсель, для них я обрала аж три варіанти, які можна буде зробити однаковими, щоб вони були парними. Діну будуть пасувати сині кольори, і ще я обрала одну з фігурками. Для Марселя з ананасиками жовтий, різнокольоровий або з блакитними блискітками. Для Міри обрала теж чотири основи, і я думаю, вони всі будуть їй дуже пасувати. Для красуні Роксі я обрала два варіанти з градієнтами та один з блискітками-зірочками. Для Чарлі з кавунчиками, синіми сердечками та з бульбашками колір можна поміняти. А для чорного лабрадора Багіра я обрала аж п'ять варіантів. Пишіть в коментарях, який вам подобається найбільше. Для Каспера фіолетовий, який буде світитися у темряві, та різнокольоровий. А для Фрізбі обрала такі дуже-дуже милі варіанти. Для Арчі червоний адресник або з виноградиками, і формочки можна обрати побільше. Для красуні Бейліс ось такі варіанти дуже-дуже милі. А для Босіка я обрала ось такі варіанти для адресників. Якщо хочеш адресник для свого песика, пиши нам в інстаграм.